Низка країн європейських, вони захищають власне сільське господарство, і їм ось ця дешева сировина з України взагалі жодним чином там не потрібна. І на сьогодні, коли вони економічно, в них розпочинається ось ця економічна турбулентність, але їм потрібно підживлювати, фактично оплачувати військову силу України, то зрозуміло, що вони будуть оптимізувати власні розходи і взагалі власну економіку для того, щоб, скажімо так, зміцнити їхній економічний сектор, щоб згенерувати додаткову вартість, за рахунок котрої можна оплачувати військову силу в Україні. Тобто ось тут виникає просто, да, ось ця наша цілковита модель розвитку України. Якщо ми вважаємо, що нас будуть просто ось так підтримувати, що економіка в нас жодним чином розвиватися не буде, навіть сільське господарство і навіть наше IT. Тобто єдине, за рахунок чого тут можна буде заробляти кошти, це йти у Збройні Сили України.